Перше видання серії «Шевченківські лауреати» презентували в обласній бібліотеці. Це праця академіка Володимира Качкана про відомого українського прозаїка Ярему Гояна «Сповідь душі». Робота над монографією, каже автор, його добряче вимучила, але результатом задоволений.
Моя мета була не переказати біографію, не товчися довкола якихось фактів, а протягнути оцю видимо-невидиму нитку глибинного освоєння, засвоєння, проникнення в шевченківську тему, в Шевченку у оцю духовну безодню. І все це мало бути філософською сув'язю взято так, щоби і стилістика Гояна, і стилістика Качкана десь, так би мовити, вирівнювалася.
Особливість та унікальність художньо-дослідницької роботи Володимира Качкана в її новизні. У ній розповідь не лише про Ярему Гояна. Монографія щедро ілюстрована роботами його духовного наставника та родича, народного художника Василя Касіяна.
Це сповідь душі і роду нашого, і любов до всього того, що нас навчила рідна земля, мамина пісня і татова пісня, які любили дуже співати. І в моїх книжках це є. Там, де є пісня, там є мова, там є патріотизм, там є нація, там є ми.
Хто ми, українці, чиї сини, яких батьків, чи пам'ятаємо, що душа у нас українська? Національним духом та шевченківським словом просякнута вся творчість лауреата Шевченківської премії Яреми Гояна.
Читаючи цю книгу, ловиш себе на думці, що автор пронизує цю книгу певним дуалізмом. Це не тільки розповідь про письменника. В тій же книзі є е, діалог автора із своїм головним героєм. Діалог глибоко філософський, глибоко духовний, наснажений роздумами про українську націю, про її майбутнє.
Книга стане в нагоді літературознавцям, мистецтвознавцям та молоді. Для себе читачі відкриють нового Шевченка. Скільки б про нього не читали, побачать поета у новому світлі.